Усім привіт! Вітаю вас у мене на каналі. Для тих, хто тут вперше, моє ім'я Аня, і даний курс призначений для того, щоб ви мали змогу коротко повторити усі теми з історії України до НМТ. Також ви отримаєте тут безліч порад, лайфхаків, самі знаєте, будете готові добре. Перш ніж ми розпочнемо, хочу вас одразу попросити поставити пальця вгору, підписатися. Якщо не сподобається, в кінці лекції можете підписатися, забрати того пальця вгору. Я не проти, але впевнена, що все буде добре. І давайте одразу перейдемо до лекції. Так, сьогодні лекція буде складатись з трьох частин. Перше, ми поговоримо про те, що таке Люблінська унія, як вона сталася, які її наслідки. Будемо пригадувати терміни панщина, кріпацтво, фільварок, тобто все з самого початку чисто аркушу. Потім поговоримо про релігійну тему і на фінал залишу трошки культури, зовсім трошечки. Почнемо з початку. Поговоримо про те, як виглядала Україна ще до Люблінської унії, майже напередодні. Загалом, на той час наші землі були поділені між кількома країнами. До Польщі входила тільки Галичина, але тут українцям жилося найскладніше. Тут вже була панщина, вже були фільварки, було кріпацтво, ополячення, католичення, тобто повний пакет тут вже був. Але більшість території України, дуже великий шматок, тут, напевно, на карті навіть не видно, належали Великому князівству Литовському. Тут жилось українцям краще. Взагалі, дуже довгий час було навіть супер, тому що в литовців було довгий час правило, типу старого не міняємо, нового не вводимо, і тому українська мова була як офіційною, так само православна віра була офіційною. Селяни відчували себе досить комфортно і повноправними власниками своєї землі. Тобто тут було дуже довгий час супер взагалі. Південь України належав Османській імперії, тобто Туреччині, туркам, і Кримському ханству, кримським татарам, і невеликий шматок України, можливо, тут на карті здається більше, але насправді там буквально частина Слобожанщини і Чернігово-Сіверщини належала Великому князівству Московському. І чому Міністерство освіти вам дає саме от зараз, з Люблінської унії момент? Тому що саме тут наступає перший момент, коли нам Московія підсолила. Тому що через те, що Велике князівство Московське в якийсь момент вирішило, що воно має право на володіння колишніми землями Київської Русі, Хоча ремарка, Велике князівство Московське не належало до Росії. Серце, де з'явилася Московія, це болота. Вони не входили до Київської Русі. З певним часом внук Богдана Хмельницького Юрій Довгорукий поїде на болота і там заснує Московію. І його династія продовжувалась, і от пройшло там понад 500 років з того моменту, і, можливо, трошки менше, переборщила. Математика – це не я, я історія. І, одним словом, нащадки Юрія Довгорукого такі: о, будемо відновлювати Київську Русь, будемо воссоєдинять русські землі. Ми ж все ж таки далекі нащадки Ярослава Мудрого, але Ярослава Мудрого дуже-дуже велика кількість дітей була, і внуків, і правнуків ще більше. І ви, напевно, колись в школі вчили, що Ярослав Мудрий – це тесть Європи, що багато його дітей були одружені, доньки здебільшого, були одружені з правителем інших країн. І якби кожен з внуків Ярослава Мудрого хотів воссоєдинить Русь, то там би голого місця не залишилось тої Русі. Але чомусь тільки Московія вирішила, що вона це хоче. Просто насправді московські правителі хотіли збільшити свої території на захід, загарбати землі Великого князівства Литовського, яке на той момент якраз володіло більшою частиною колишніх руських земель, і просто шукало приводу. І через таку причину Московія нападає на Велике князівство Литовське. Цей напад, до речі, відбувся ще в кінці 1400-х років. І в ході дуже-дуже довгої війни, яка тривала майже 100 років, Литва відбивалась, відбивалася, але Московія наступала, захопила Чернігово-Сіверщину, це якраз оцей невеличкий шматочок, де сьогодні Сумська і Чернігівські області, і рухалась далі. І от напередодні 1569 року Литва опинилася на межі краху. Вона розуміє, що все, ця війна вдарила і по економіці, і по військовій спроможності, і потрібно негайно просити про допомогу. Що й робить Велике князівство Литовське? Воно звертається до сусідньої Польщі, з якою в них були гарні відносини, що Польща, допоможи, бо я зараз тут загину, а ти наступна будеш. Давай, можливо, об'єднаємося, давай, можливо, Люблінську унію заключимо, ну, так приблизно. І Польща погодилась, тому що Польща каже, так, давай, без питань, тільки віддай мені усі свої українські території. І Литовське князівство мусило погодитися, тому всі українські володіння, які раніше входили до Литви, саме українські, будуть передані Польщі. До речі, саме за цим договором в цей момент буде й прокладено кордон сьогоднішній між Україною і Білоруссю, тому що білоруські землі так і залишаться в складі Литви, а українські відійдуть до Польщі.
Ну, розібрались з причинами, так, тобто в Литви була причина безвихідь через війну з москалями, а в Польщі бажання заволодіти вільними новими землями. Тим більше Україна – це така велика аграрна країна, а на той момент на аграріях якраз і заробляли. І 1569 року буде заключена у вас Люблінська унія. Польща і Литва об'єднаються в одну країну. Це щось схоже на міні-Євросоюз, тому що кожна з цих двох країн, і Литва, і Польща, будуть зберігати особисті окремо там військо, уряд, казну, закони власні, звичаї, а спільною буде тільки влада, зовнішня політика і валюта. І цю схему я вам одразу раджу запам'ятати, тому що вона якось трапилась в тестах, тому запам'ятайте, що все однаково було в Литві і Польщі, можете навіть по 4 пункти запам'ятати, 4 спільних, так, і влада, зовнішня політика і гроші. Я щось, напевно, трошки не так сказала. 4 окремо, в кожного своє зберігалося, і спільна буде влада, зовнішня політика і гроші. Так, і що стосується територій, так, можна побачити, що дрібним шрифтом в Люблінську унію говорили, що всі українські володіння Литви переходять в Польщі. Ще важливий момент, часто учні в тестах допускають помилки, особливо в тестах з цитатами. Зверніть увагу, Люблінська унія – це лише об'єднання Польщі і Литви, не більше, тільки об'єднання Польщі і Литви. Не піднімалось релігійне питання, ніхто ні з ким не одружувався, ні Ягайло, ні Ядвіга, ніхто нікого в шлюб не брали. Це я одразу вам кажу, щоб ви не обирали варіанти інші. Просто об'єднання Польщі і Литви. І попрацюємо тепер з першою картою, яка у вас є у програмі НМТ, це воєводства, які будуть тепер на території України. Що таке воєводство? Воєводство – це адміністративні одиниці. Сьогодні Україна поділяється на області і на райони. Є Хмельницька область, Вінницька і так далі. Тоді на той момент Польща поділялась на воєводства. І сьогодні, до речі, Польща поділяється на воєводства. І на той момент Річ Посполита Польща поділялась на воєводства. Польща, правильно, напевно, сказала. І нам потрібно знати цю відповідність. Почнемо з першого – Руське воєводство. Руське воєводство завжди чомусь всі шукають біля Києва, але біля Росії поближче, але ні. Знаєте, слово «Росія» з'явиться тільки 1722 року, і воно буде вкрадене. До речі, ідею Петру І придумати це слово підкинув українець. Пан Прокопович такий був. Але на той момент ніхто навіть близько не асоціював Московію з Руссю.
І Руське воєводство це була територія Галичини, тому що колись ви в школі вчили, що було таке Галицько-Волинське князівство, яке, по суті, було продовженням Київської Русі, тому що Київська Русь була велика, вона в якийсь момент роздробилась на багато менших князівств, і з цих князівств Галицько-Волинське князівство, воно було супервелике, потужне і як таким продовжувачем історії української держави. Але Галицько-Волинське князівство та й слово Данило Галицький навіть оце придумали вже у 19 столітті історики, щоб якось позначати той період, що є окремо Русь, є окремо Галицько-Волинське князівство. Хоча в документах в той час є Королівство Руське, а не Галицько-Волинське князівство, король Данило, і громадяни того князівства називали себе русинами. І коли Польща одразу після розпаду Галицько-Волинського князівства приєднала до себе Галичину, вона казала: я приєднала руські землі. І українців називали їх не українцями поляки, а русинами. І навіть у 19 столітті, коли у вас там Руська Трійця, Головна Руська Рада, так, українські були утворення такі, це також одразу говорить про те, що слово «руський» – це далеко не синонім до російського на той момент був і для українців. Також Волинське воєводство. Залізне правило. Там, де Луцьк, там Волинь. Та Волинь, там Волинське воєводство. Київське воєводство, відповідно, там, де Київ, Київ вам зазвичай замальовують, тому, знаєте, Дніпро протікає через Київ, тому шукайте Дніпро, його не замалюють. Потім Брацлавське воєводство. Місто Брацлав, воно поруч з Вінницею сучасною знаходиться. Брацлав на той момент було набагато більше місто, ніж Вінниця, і воно було центром воєводства. І Белзьке воєводство не обов'язково знати, це там, де цифра 5, його ніколи не запитують. Це територія сьогодні між Галичиною і Волинню, частково українська, частково підходить до Польщі. І Подільське воєводство, там, де Кам'янець. Я одразу трошки заберу зайве, щоб вам було видно Кам'янець. Ось, Подільське воєводство, там, де Кам'янець. Власне, сьогодні місто Кам'янець-Подільський, тоді просто Кам'янець називалося. З цим розібралися. Що стосується соціальної структури в Речі Посполитій, тобто в Польщі була своя чітка соціальна структура на той момент. Так було в багатьох країнах Європи. Є привілейована верства, яка реально живе класно, привілейовано і нічого не мусить робити для того, щоб так класно жити. Це є духовенство католицьке і шляхта. Шляхта – це і військові, тому що воювати в той час це було привілеєм, яке мала тільки шляхта, і заможні люди, тобто Усі узагальнено заможні люди, які мають свою землю, якою володіють, різного розміру, це все є шляхта. Шляхта – це є привілейована верства. Дуже заможні шляхтичі, вони навіть впливали на справи держави. Я про це ще зараз скажу. Дрібна шляхта воювала, але це все одно впливова частина. І колись було навіть таке питання, там треба було, здається, вибрати три варіанти з семи, і там була така фраза, що після Люблінської унії шляхта стала єдиним землевласником, тому що саме шляхта мала право володіти земеллю. Ну, міщани – це окремо, так, вони будуть всі проживати в своїх хатинках в містах, в квартирках навіть. А селяни після Люблінської унії, по суті, втратять право на свою землю. Ми про це ще поговоримо також буквально через хвилину. Напівпривілейовані верстви – це міщани, жителі міст, і непривілейовані – це селяни. Одразу проекція на українців. Серед українців 80% були селянами, тільки 15% були міщанами і тільки 5% були шляхтою. Тобто, коли до Польщі війшли українські території, там ж було якесь заможне населення. І ці заможні люди, вони будуть і надалі називатись вже шляхта. Тобто були раніше князями, там здебільшого називались боярами, тепер шляхта. Але тут цікавий момент. Якщо ти українець, без питань називайся шляхтою. Якщо ти українець, там, да, ти можеш зберігати свої фінанси. Але якщо ти хочеш мати додаткові привілеї, такі як вибирати короля, входити до сейму, до парламенту, впливати на державні справи, то ти обов'язково маєш розмовляти польською і сповідувати католицизм. І тому для того, щоб жити краще, великий відсоток шляхти ополячився. І всього там з тих 5% української шляхти 4 ополячилися, тільки 1% буде залишатись патріотами України. І про цей 1%, про деяких людей з цього відсотка ми ще поговоримо. І якщо вас запитають раптом, яка категорія населення найбільше ополячилась? Шляхта. Саме шляхта, тому що селяни, ну, як їм ополячуватись? Типу, вони не вміли читати і писати, вони розмовляли такою мовою, якою їм зручно, українською в хаті розмовляли. Міщани так само, вони дуже, до речі, стійкі були в цьому плані. А от шляхта, вона частіше переходила на католицизм, тому шляхта найбільше ополячилась. До речі, чому? В чому ж ця спокуса була? Справа в тому, що якщо в той час, там дуже часто можна бачити в фільмах, що влада короля передавалась в спадок від батька до сина, то тут так цього не було.
Тут, в Речі Посполитій, короля обирали, була республіка, так як сьогодні. Тобто сьогодні Україна – це також республіка, ми обираємо президента що 5 років. Так? Тоді короля обирали пожиттєво, але обирали на виборах. Але обирали тільки шляхту. Тільки шляхта, яка сповідує католицизм і розмовляє польською. Ну і, звичайно, кандидати в королі, бачачи, що старий король помирає, що роблять? Починають підкуповувати шляхту. Тому то й українці так з радістю перейшли там великий відсоток шляхти на католицизм, тому що є можливість підзаробити. Так само, типу, влада короля не була безмежною. Тобто вже коли навіть короля обирали, король, він не міг так от захотів, напав, там, захотів, напав на Туреччину, на Османську імперію. Ні. Потрібно було спочатку обов'язково своє рішення винести на голосування парламенту. Він називався Сейм. І до Сейму входили шляхта, духовенство, і також тільки шляхта, духовенство, які входять до Сейму, голосують, чи приймати рішення короля, чи ні. І там було таке право вето. Що означає право вето? Що якщо хоча б одна людина проти рішення, там, наприклад, йти війною на Османську імперію, то все, це рішення не приймається. Потрібно, щоб всі були за. І тому польський король мусив підкуповувати кожного, щоб він погодився. І підкуповували в той час не тільки грошима, а землями. От ось якраз чому Польща так зраділа, що їм от отримали такий великий шматок українських територій, тому що ними можна швидко заволодіти. Польський король почав роздавати землі, і землі роздавав не шляхті, і не тільки роздавав просто там поля, ліси шляхті, а роздавав одразу землі з селами. І селяни, які до цього жили в своєму селі, мали своє господарство, свою хату, порались там і були власниками своєї землі, передавали її в спадок, тепер не є власниками своєї землі. Вони тепер мусять орендувати свою ж хату в нового пана, якому подарували це село. І було два види, навіть два етапи орендної плати, яку потрібно було здійснювати щомісяця. Перше – це грошима, так як зараз, наприклад, да, я орендую житло, я раз в місяць плачу певну суму коштів. Це є натуральна рента. На той момент не тільки грошима платили, частіше навіть зерном, врожаєм, худобою, в кого що було. А ще одна форма відробітку своєї оренди за свою хату є якраз відробіткова рента. Треба було йти і працювати в пана на городі кілька днів на тиждень. Це і є панщина. Відробіткова рента – це і є панщина. Раджу запам'ятати саме таким словосполученням, тому що в тестах, коли питають визначення панщина, то йде саме таке словосполучення, що це відробіткова рента, там, яку селян відбуває, да, на господарстві землевласника.
Що ж таке кріпацтво? Одразу питання. Панщина і кріпацтво – це різні речі. Хтось це вже пам'ятає, хто ходить до мене на заняття, хтось ні. А можливо, пам'ятає, я не знаю. Виходить як, що панщина – це коли людина вільна, але просто це форма відробітку своєї оренди, свого житла. А кріпацтво – це вже є залежність, тобто в кріпацтво вже потрапляли з часом. Як це траплялося? В законі Речі Посполитої не було вказано, скільки днів на тиждень має тривати панщина. І пани часто наглішили, ставили 3, 4, 5 днів на тиждень панщину. Настільки багато ставили ту панщину селянам, що селяни не встигали вчасно заробити ту копійку, щоб заплатити раз в місяць пану ще й оренду обов'язкову, орендну плату. І коли селянин вчасно не виплачує орендну плату, він стає боржником пана. А боржник – це вже залежна людина, це вже є кріпак. З кріпаком пан може зробити все, що захочеш. Купити, продати, вбити, побити. Все, це вже залежність. Кріпак нікуди не має права тікти від пана. Більше того, за третім Литовським статутом, який остаточно закріпачить усіх селян, селянинам навіть заборонено було тікати, і за ними оголошувався розшук на 10 років. До речі, це є друга дата, 1588 рік, третій Литовський статут, як закріпачення усіх селян. Тобто з цього моменту, навіть якщо ти ще не встиг там попасти в кріпацтво, так, не встиг стати боржником, ти вже стаєш кріпаком. І тому 80, нагадаю, 80% українців стають кріпаками. І це можна вважати наслідком Люблінської унії. З наслідків, так, ми причини обговорили, умови Люблінської унії обговорили. Тепер, по суті, можна підсумувати наслідки. Окатоличення, ополячення шляхти. Шляхта стає єдиним землевласником, селяни відбувають панщину, кріпацтво. Все прекрасно. І ще один наслідок Люблінської унії, який потрібно згадати, це поява фільварків на території України. Що таке фільварок? Фільварок – це щось дуже схоже на таку здоровенну ферму, яка будувалася за селом, там ж велика кількість полів належала пану. В фільварку були різні галузі господарства, тобто і худоба якась ферма, і сади фруктові, і город, і зернові якісь культури вирощувалися. І там працювали якраз селяни. Там вони або відбували панщину, або там вже кріпаки працювали безкоштовно. І тут питання, так, це величезні гектари врожаю, що пан з цим всім робив? Він ж не їв це. Справа в тому, що в той час Європа вже перейшла на той етап, що вона більше робила акцент на розвиток міст, А населення менше. Агропродукцію європейці могли собі дозволити просто купувати в Речі Посполитій. Що й вони робили? Тому весь врожай з фільварків, майже весь там, так, щось йшло пану додому, а весь врожай йшов на продаж в Європу. Пан на цьому заробляв грошика і витрачав їх на свій смак, тому що нікому платити зарплату не потрібно було, всі селяни працювали безкоштовно. Тому фільварок – це, по суті, тогочасний агробізнес пана. Але вам я раджу запам'ятати словосполучення шляхетське багатогалузеве господарство. Ось це багатогалузеве господарство обов'язково запам'ятайте, тому що саме так, саме цим словосполученням ви будете його розпізнавати в тестах. Тобто цей фільварок. Що це таке? Ось ми проговорили першу лекцію, і я хочу одразу перейти до наступної. Що там таке буде? В наступній лекції ми з вами поговоримо про релігійно-культурний рух на території України. Але я б хотіла, напевно, все ж таки про релігійно-культурний рух поговорити з вами у наступній лекції. Тому хочу вам подякувати. Наступна лекція буде зовсім скоро. Я їх одразу дві завантажу. Дякую усім, хто переглянув цей ролик, це відео, цю лекцію. Я ще нова в Ютубі, але я думаю, впораємось. Я надіюсь, вам це було корисно і продовжимо. Тобто одразу очікуйте на наступну лекцію. Дякую.